Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Доброго, приємного, смачного ранку всім глядачам телеканалу «Ера». В ефірі кулінарна програма «Смакота» і ми її ведучі Уріель Штерн.
И несравненная Ольга Сумская.
Боже, як приємно почати вихідний з такого компліменту.
Не просто с комплимента, а с такого жирного комплимента.
А ще зі смачної страви.
А она у нас будет не жирна, а самая украинская диетична.
Я дивлюсь на наші інгредієнти і думаю, пахне борщем, пахне чимось таким рідненьким.
Ну а где ж буряк?
Немає буряку? А де ж він?
Это мое любимое, самое любимое блюдо Одессы, которое называется зеленый борщ.
Як я хотіла його скуштувати саме у вашому виконанні.
Ну что делать? Я раб лампы, буду готовить сегодня зеленый борщ.
Аладдіне, ви мій володарю, слухаюся вас.
Приступаем. Для начала мы приготовим бульон, и в этот раз я уже буду чистить лук и не буду вас мучить. А вы, если можно, почистите для меня вот этот
Корінь селери.
корень сельдерея. Без него не может обойтись ни одно кулинарное блюдо под названием бульон.
Саме так. Я дуже люблю селеру, тому що вона насичена таким приємним ароматом. Я навіть собі не уявляю борщу як зеленого, так і звичного, без цього прекрасного овоча. Я знімаю скоринку. Так. У нас картопелька, до речі, молоденька, у нас морква, у нас щавлик, у нас вся зелень, яка зараз є на базарах і на городі.
Лето.
Ми весь корінь селери використаємо? Чи все ж таки?
Я думаю, что это будет богато.
Я теж думаю, що трошки забагато, тому я відріжу половинку ще. Ось так. На шматочки поріжу його. Ось так.
А какой необычный суп или борщ у вас летом готовят дома?
Знаєте, ну, по-перше, зелений борщ – це теж моє дитинство, і його дуже часто робила моя мамонечка.
Зараз я готую його для своїх дітей, і зелений борщик, ну, це як ностальджі, скажімо так. Інколи варю його на бульйонах, або з курочки, або з індика. Але в нашому випадку це буде все ж таки пісний борщ.
Такое количество толстых людей сегодня на диете, что приходится для них готовить такие диетические продукты.
А таки да. Для овочевого бульйону візьміть одну ріпчасту цибулину, один плід селери, морква, сіль. Тому, Уріеля, давно вже не варю ніяких бульйонів. Ось так, саме з натуральних прекрасних наших овочів. Та тим більше, що вони такі ароматні, вони всі такі живі, насичені енергією.
Чтоб мы еще круглый год могли бы все это кушать.
Бачите, до вас сплигає.
Как вы хотели. Оп!
Як ми це будемо дрібнити? Поріжемо, поріжемо чи потримо на тертушку?
На каком музыкальном инструменте вы играете?
На фортепіано.
А я играю на мандолине. Это единственный инструмент, которому я научился играть за свои долгие годы жизни.
Так.
Это называется мандолина. И самые лучшие повара, я, к сожалению, мировым к ним не отношусь, рекомендуют подготавливать все овощи именно на этой мандолине.
Дуже класний препаратик такий, слухайте. Як у вас це вправно виходить? А якщо у господині немає такого приладу на кухні, то ми робимо все руцями. І теж тоненько. Я інколи прошу чоловіка порізати мені, скажімо, бурячок чи селеру. І він це робить. Так, думаю, буде такими кубічками. Ми це зробили, Уріеля. А це я чуть-чуть съем, походу. Яка тільки смакота селера, сира навіть. Це купа вітамінів.
А как полезно! Это вообще просто, если бы, понимаете, народ понимал бы, насколько полезно вот такое вот овощное сало. Посмотрите.
Особливо для чоловіків. У нас в родині все дуже мілко дрібнять. І кажуть, знаєте, мілесенько на соискання. <laughs> От я люблю, щоб міленько було. А у вас такі шматочки, такі впевнені. Ну, це красиво. От мені здається, Уріель, що ваші шматки завеликі. Вони ж не помістяться в рота.
Мы же это потом удаляем с бульона.
А, як це?
Это мы сварим.
Стільки добра, як це так?
Ну а что делать? Нам нужен бульон насыщенный, и в нем у нас останется только мелкие части, которые вы сделали, и останется
Ну, дійсно. Дійсно, це ж зелений борщ.
зеленый борщ.
Ну,
Но я с удовольствием с этого бульона вылавливаю эти ингредиенты и поедаю.
і правильно робите. Я вам допоможу.
Я між тим чищу картопельку.
Мы только договаривались вместе готовить. Вот кушать вместе. Я не знаю, ли я готов зеленый борщ делиться. Это мужская еда.
Ну, не пошкодуєте для мене тарілочки борщу? Уріельчику.
Сейчас мне нравится. После моего торга уже вам будет только одна тарелочка. А так могли бы быть получить половину.
А мені? Ну, не знаю, як уже вийде. Якщо буде дійсно смачний, то добавки попрошу вас.
Вот теперь это все можно отправить в кастрюлю. И очень важно, на самый медленный огонь. Моя бабушка включала, например, куриный бульон в 9 часов утра, и только в 6 часов вечера, когда все приходили с работы, она его выключала.
А моя бабця, от ви кажете, включала, тоді ж нічого не включала. Вона вставила у піч, українська піч. І воно там томилося півдня, борщик, а тоді вилошником отак витягали, і це такий божественний аромат.
Ну, я, видно, надзвичайно молодший, поэтому я не помню такие приготовления моей бабушки.
Ну, я пам'ятаю, тому що мені розповідали про це мої батьки. Я цей процес вже не бачила, на жаль.
Она
Але легенди ходять <laughs> в родині. Я вмикаю нашу плиточку на максимум, да?
Она как айфон, только на мои пальчики работает.
Вона нас буде слухатись. І чекаємо, поки водичка закипить.
Обязательно рекомендую не сильно солить, потому что может быть что-нибудь выкипеть, и потом будет сильно солено, но немного соли я бы сюда изначально добавил бы.
Можна почати з солі.
Да.
Угу. От чесно зізнаюся, Уріель, що багато картоплі в борщі я не люблю. А ви як?
И я не люблю. Я как вы.
Дякую. І ще один комплімент. Ми чуємо одне одного. Тому що сьогодні, от якщо я роблю пісний борщ, я навіть взагалі не додаю картоплю. Це пісний борщ тільки з буряку, скажімо, з капусточки, з зелені, чесничку, томатного соку. Ну, в даному випадку ми робимо зелений борщ. І там може бути тільки все ж таки одна картопля. Ви згодні?
Давайте поделимся. Пол борща будет без картошки, а пол вам.
Що, дві кастрюлі?
В одной. А пол борща будет мое.
А, ну добре.
Договорились?
Ну, давай.
Попрошу вас, закидайте.
Цибулька, селера і морква. І шматочки все ж таки дрібненького додати, так? І нехай все ж таки закипить. І покипить десь хвилин 15, так?
Я даже думаю, будет более чем достаточно.
Уріелю, ми ж забули, що треба зварити яйця.
Да мы их сварим, так что мы не могли забыть.
5 яєць нам вистачить, щоб борщик був поживний. Я нагадую нашим глядачам, що зараз ми готуємо одну з найсмачніших перших страв у світі – зелений борщ.
Наше национальное, родное, исконно украинское.
Так. Для приготування зеленого борщу візьміть такі інгредієнти.
Щавель 2 пучки, шпинат, зелений лук, петрушка по одному пучку, 5 штук яєць, 4 столових ложки рису, овочевий бульйон 4 літри, сок половини лимону, сметана 1 столова ложка. От ви знаєте, Уріелю, я коли приходила зі школи, я навіть вже знала, коли наближалася до квартири, що мама готує зелений борщ. Такий аромат неймовірний.
А вы любите его горячим или холодным?
Тільки гарячим.
А я только холодным.
Та ви що?
Не могу горячий.
Ну це вже окрошка, холодний борщ з сметанкою.
Я люблю холодный зеленый борщ, потому что, ну, мы, понимаете, мы же с разных регионов. Я с Одессы, там жарко. Вы из
Зі Львова.
Львова, там холодно.
У мене ж так, три регіони моїх рідних – це Львів, це Запоріжжя і Полтава, там, де працювали мої батьки і де я виростала. Так що, бачите, скільки колориту різних регіонів, і я все це всотувала в себе.
Одна страна.
Але є нюанси, повірте, які ми сьогодні об'єднуємо у нашій програмі.
Как это без нюансов? Ну что ж,
<laughs> Тому мені якраз дуже цікаво спробувати холодний зелений борщ.
он освежает. В 29 народ умирал. Эти наши трамвайчики, которые ходили на пляж, без кондиционеров, а?
Ого.
И ничего.
Скільки ми їздили у цих трамвайчиках, у цих тролейбусах. Я, до речі, і зараз, коли потрапляю до Одеси, обов'язково десь так, знаєте, окуляри, кепочка, сяду в трамвайчик і в сади Побєди.
Если вы думаете, что мы вас не узнаем в окуляре и в кепочке.
Знаєш, под кепочку так, ага, здравствуйте, тетя Оля, да? Значить так.
Помните, как в этом анекдоте? Помните? Рабинович едет в поезде и говорит: здравствуйте, вы сын Мойши из Львова? Он говорит: да. Откуда вы знаете? Я не знаю, я вас вычислил.
Ну що ж, Уріелю, дивіться, як я подрібнила картопельку.
Да.
Чи вам сподобається саме такий розмір?
Ну, потому что вы все в семье у вас очень меленько, это правильно. Каждая ложечка должна поместиться
До рота.
до рота. А у нас в Одессе зеленый борщ начинают кушать младенцы, поэтому должно поместиться в самую маленькую ложечку.
Та ви що?
Да, я все-таки дам вам мой любимый нож уже для порезки.
Манюсіньку, так. От дивіться, вони такі у мене довгасті шматочки, а потім я їх отак от, ну давайте на три. І ще один, до речі, секретик. Колись моя бабуня клала до кастрюлі цілу картоплинку, вона варилася, потім вона її витягала і дрібнила виделочкою. І саме оце пюре давало такий навар і особливий колорит борщеві.
Я думал, что есть только ленивые вареники, оказывается, в некоторых семьях были еще ленивые картошки.
Рис. Як правильно, що ви не забуваєте, Уріель, про рис. Тому що інколи господині просто варять борщ без рису, зелений борщ без рису. А я знаю, що рис необхідний інгредієнт саме для зеленого борщу. Чому?
Я все готовлю так, как готовила моя бабушка, готовила моя мама. Я что-то забываю. Я снимаю трубку телефона и звоню моей маме в Нью-Йорк и говорю: мама, мы хотим приготовить зеленый борщ. Она говорит: у вас ничего не получится. Я говорю: мама, почему? Она говорит: где вы купите те ингредиенты, которые покупала я? Ну где вы купите тот щавель, который был 55 лет назад?
О,
В общем, 5 минут переговоров, узнавание цен на одесском привозе.
а що робити?
И после этого мама выдает старый отличный рецепт.
Так.
И мы по нему готовим.
І це таке щастя, коли ви можете зателефонувати мамі, бабусі і спитати отой старовинний рецепт.
Это очень важно. Мы должны звонить каждый день своим родителям.
Обов'язково. А от у мене день починається з ритуалу. Це дзвінок мамі. Вона повинна послухати мій план на день. Це так чудово залишатися донькою своєї мами. Навіть у зрілому віці ці відчуття дають крила і натхнення, і таку прекрасну любов, яка панує в нашій родині. Ну що ж, рис ви замочили, я бачу, да, заздалегідь? Трошки.
Ну, я не замочил его, я его обязательно.
Промили.
Рис надо мыть, мыть и мыть.
Обов'язково. Я декілька разів це роблю. І хочу сказати нашим господиням, щоб вони не лінувалися промивати рис, тому що, ну, якийсь пісочок там, бруд, який нам абсолютно не потрібний в борщеві.
Обязательно.
Дивлюсь, що борщик кипить, Уріелю.
Надо очень быстренько сделать как можно меньше огонь. Да.
Вже робиться. Дивіться. Аромат селери змішався з цибулькою, з морквочкою. Такий мікс чудових, неймовірних.
Я знаю, что у вас папа народный рыбак Украины, это правда?
Так? Крім того, що народний артист України. Да?
Поэтому я вам поручаю, как дочке рыбака, выловить, пожалуйста, все наши крупно нарезанные овощи назад.
Не зроблю це з величезним задоволенням. Між іншим, отакі овочі гріх просто викидати.
А кто их выкинет?
Тому що з них можна, скажімо, зробити прекрасне поживне пюре, селера, морква, цибулька, додати туди вершки або вершкове масло, подрібнити у блендері, оздобити цибулькою ще смаженою, так?
И продать. Детокс-программа. Детокс.
Або з'їсти. От з приводу продать, це мені треба у вас повчитися, Уріель.
Ну, у нас обычно все, что мы не можем скушать сами, мы продаем.
Так. Це майстерність, це просто так не дається.
Вы знаете, в Одессе маленькие дети еще в Советском Союзе покупали арбуз по 30 копеек. Они учились писать с 4 лет. Они очень красиво писали на этом арбузе с помощью ножика. 5 рублей. Да? И из этого у нас вышли такие прекрасные писатели и прекрасные художники. Ройтбурд, например.
Обожнюю Ройтбурда, тому що це український велетень.
Как он научился? Брал арбуз, разрисовывал арбуз и продавал его в Аркадии, наверное.
Так.
Так.
Це така харизма, такий особливий стиль. Уріелю, ну так дрібно, от я б руцями не порізала, тому ваша мандоліна the best.
Дайте мне телефон вашего мужа, я ему продам 3 мандолины. Вы же знаете.
Ну, однієї буде для нашої сім'ї достатньо, а така маленька, гостра.
Оля, я продавать
Яйця киплять.
по одному не умею. Вот ту штучку можно?
Що? Оцю шумовочку, так.
Да, да, кинем туда вот.
Дуже гарна така совочок.
Ха, или, оп.
Чудово. Тобто, все ж таки, ми закидаємо оцю дрібненьку.
Да, туда он должен пойти.
Ми поварили на півкільця цибульки і додаємо подрібнену.
Да.
Такий одеський нюанс. От зараз якраз час для картоплі.
Да.
Робиться, робиться.
Что я знаю, что вы любите пробовать все еще.
Роблю це обов'язково. А який же ж кулінар не любить пробувати, щоб ви розуміли, як іде процес. Так. Картоплі трохи забагато, на моє переконання.
Ну, значит, можем чуть в сторонку отложить.
Так, ось так достатньо.
Закрываем пока. И начнем совместно готовить зелень, потому что у нас очень много зелени.
Ну, звичайно, це ж зелений борщ.
У нас сейчас щавель повстречается со шпинатом.
Ой, як це романтично сказано. <laughs> Щавлику, йди сюди. Шпінатик. Як я люблю шпінат, Уріель.
Как я люблю щавель!
Скільки... І знов співпадіння приємні. Я вам даю щавель, а собі беру шпінат. І, до речі, з приводу зелені, от як важливо дотриматись всіх нюансів щодо миття зелені. Як ви це робите? От я хочу послухати, як у Аріеля Штерна, а тоді я розкажу, як у Ольги Сумської. Миють зелень в родині.
Мне стыдно.
Чого?
Мне жена моет. Я никогда ничего не мою.
У мене зазвичай стоїть от 2 чи 3 ємкості, і я отак кожен листочок пірнаю, так? Або отак от кубку беру і занурюю. От, скажімо, заходите в дорогий ресторан, там страва, салат за 300 з чимось гривень. Так? Шпінат, авокадо, помідорчики чері, морепродукти і раптом якийсь пісок. Ну як це їсти?
Возьмите меня.
Та за такі гроші, та це ж злочин.
Песок.
Ну.
Возьмите меня один раз с собой в такой ресторан, и вы первый раз в своей жизни увидите повара с тарелкой на голове.
А можна не на голову, а просто отак от готовий салат.
Так нельзя, потому что должно дойти через голову.
Мыть зелень я не умею, но главное правило должно быть, надо зелень пересмотреть. Например, попадается, например, какая-то непонятная вещичка.
Обов'язково. Так отже ж.
Опа, надо ее удалить, не стесняться.
Звичайно.
Все. И я вот такие плодоножки удаляю. Почему? Видите, так бах.
О, ну це вже...
Потому что, во-первых, все должно вариться как-то одинаково. Во-вторых, вдруг я захочу это кинуть в салат. Я так люблю это в салате, в запеканках. Убираем такую вещь, и все.
Я це не роблю і не раджу вам оце так занурюватись в цей процес. Достатньо просто обірвати оце бадиллячко, товсту частину шпінату. Я не можу втриматись, щоб не скуштувати. От дивна річ. Отак сирим куштуєш шпінат, от немає такого смаку. І оцей аромат, смак шпінату, він дає тільки, коли ти його або смажиш, або вариш у зеленому борщі. Ви подивіться, Уріель Штерн кожен листочок перевіряє. Мій шпинатик готовий. Прошу.
Подготовьте лук, и можно двигаться дальше.
Отут якраз треба дотримати наймільчішого розміру.
И даже могу вас научить быстренько резать быстро.
Я вчилася, це якось отак треба руки класти.
Хотите? Нет, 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 смотрите.
А ну ж, будь ласка.
Не-не-не, возьмите, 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 смотрите. Что вы делаете?
Так, так. Що я роблю?
Сначала мы берем ножичек и ставим вот так вот под углом, видите?
Угу. Під кутом.
Ничего не делаете, просто начинаете его стучать. Так вот, тык-тык-тык, не отрывая этот кончик от этого. Есть?
Так.
Тренируемся, тренируемся, тренируемся.
Тренування невеличке.
Теперь дальше что мы делаем? Берем второй ручкой, да?
Майстер-клас. Так.
И начинаем тихонько подавать.
Ні, ну покажіть же ж, покажіть же ж.
Да, секундочку. Не отрываем кончик. Видите, кончик держим.
Ага.
И только подаем, и все. Пальцы подальше, и никуда не спешим.
Це красиво.
Если вы сосредоточитесь и не будете думать о том, что я стою рядом, то у вас все быстро, швидко получится.
А я думаю.
А вы попробуйте.
Опа! О, так от і навчуся. Якимось новим.
Не-не-не-не. Во-первых, делайте.
Щось я більше товчу, ніж ріжу.
Все отлично вы делаете, но нужно просто еще раз кончик.
Какая-то встряска для організму. А так, диви, ніжненько, так от, по-жіночому. Мені не подобається ваш метод.
И теперь осталось порубить.
Петрушечку.
Да. И начну мелко-мелко рубить. Можно я поменяюсь с вами?
Угу, прошу.
Да, дякую.
О, цей навіть зручніший. Той якийсь кострубатий, а цей якийсь...
То был тренировочный нож. А теперь я уже увидел, что вы справляетесь с работой.
Угу.
Я вам дал теперь настоящий рабочий.
Ви хочете сказати, що всю зелень Уріеля ми будемо кидати до борщу одночасно?
Да. Да. Да.
Я першою закладаю цибульку, тому що вона трошки довше вариться, ніж шпінат і щавель.
Оля, сейчас будем звонить в Нью-Йорк моей маме. Все бросаем вместе. Рис.
Рис.
Закипело?
Кипить наш бульйончик овочевий.
4 ложечки, пожалуйста.
А так мисочку на глаз, ні? Я все роблю вже от воно за досвідом, от як лягає, інтуїтивно.
Я категорически против.
Ну, извините.
Почему? Потому что у меня очки, у меня уже глаз не тот.
Да?
Раньше у меня был хороший глаз, а сегодня я только все делаю на весы, на ложки.
І я вам скажу, що ви праві, Уріелі, більше 4 ложок на таку ємкість, на таку кастрюльку буде забагато.
Не, ну куда?
Це вже буде каша.
Конечно.
Шумовочка дуже зручна.
Ей очень ей удобно.
Завантажуємо.
Да.
Іде шпинатик і щавель. Цибулька, все одночасно. Саме час додати до нашого зеленого борщику спеції і сіль. Я думаю, що найкраще буде пасувати перець чорний горошком. Така пікантна гостринка, вона ніколи не завадить. І сіль. Тут треба бути обережними, щоб не пересолити. Я волію краще не досолити, щоб потім кожен за бажанням міг собі в тарілку додати необхідну кількість солі. І додаємо вашу суміш із яєць Уріеля. Вона дасть необхідну поживність і густоту нашому зеленому борщику. А наші сонечка ми вже будемо додавати безпосередньо у тарілку. Трошки вичавлюємо лимончику. Необхідна кислиночка теж буде не зайва. Зелений борщ просто проситься до тарілки. Для приготування зеленого борщу візьміть такі інгредієнти. Щавель – 2 пучки, шпинат, зелений лук, петрушка по одному пучку, 5 штук яєць, 4 столових ложки рису, овочевий бульйон 4 літри, сок половини лимону, сметана 1 столова ложка. Аромати бентежать душу, не терпиться вже скуштувати наш зелений борщик. Але іще один останній штрих. Це сметанка. Вам побільше чи поменше? Як?
Побольше.
Побільше, Уріельчику, не пошкодуємо. Я собі одну ложечку і сонечко для вас від душі. Будь ласка, як це красиво, погодьтеся.
Как это вкусно, как это полезно.
Ну що ж, саме так повинен, мені здається, починатися найкращий вихідний, зелений борщик, так гарний настрій. Ми пішли куштувати те, що ми приготували, а вам гарного настрою. І до зустрічі на телеканалі «Ера» у програмі «Смакота». З вами були щиро ваші Уріель Штерн та Ольга Сумська. До зустрічі!
Bye-bye.
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Фредді Еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.